Мій чоловік старше,
Скільки йому років?
57.
Моєму батьку 55, я на нього там сміюся, з нього завжди кажу дід, дідок. А тут чоловіку. Ну, така різниця, для мене це пропасть якась.
Я завжди любила таких, щоб він такий лисий, статусний такий. І я така принцеска.
А в інтимному плані?
Ну, ще навіть не познайомилися, вже в труси ліземо. Ну, серйозно. Мій чоловік, він ізраїльтянин. Він такий дуже гарячий, тому з інтимом все прям топчик.
Дай Бог, щоб в них там все було весело і задорно. Але все-таки мені здається, що не так все жарко, як Христя то припіднесла.
Ми 2 місяці тому повернулися з Ізраїлю, і зараз в нас гостьовий шлюб.
А це як?
А це в мене моя квартира, в нього його. Але п'ятниця, субота ми разом завжди. Нам дуже-дуже зручно.
А що, вам разом не живеться?
В нього зараз реалізація свого бізнесу в Україні, і ми поважаємо кордони один одного.
Яка самореалізація? Йому 57 років. Він уже має сидіти біля неї, гладити її постійно. А чим ти займаєшся?
Я блогер-міжнародник, в мене англомовна аудиторія, я також матриціолог, засновниця духовного паспорту.
Я не знаю, що це і навіщо це взагалі.
Це онлайн-паспорт, який допомагає прийти до своєї місії.
А може, в тебе третє око є?
Кожна людина має третє око.
Справді?
Так, на жаль, люди через блок чакри Сахасрари нещасливі.
Що?
Чакра Сахасрара. А чим ти займаєшся?
Я косметолог. І моя доня знає, чим я займаюся, і вже хоче підколоти собі губки.
Боже, такий бейбік маленький, вже хоче підколоти губки.
Так. Ну, колись ми це зробимо. Я даю їй чисті свої шприци, звичайно, без голок. І вона ходить, робить нам всім укольчики, собаці теж губи збільшує. Я мама як треба. В мене баланс між вседозволеністю і строгістю. Наприклад, мала просто кидає все на підлогу зранку, каже, я не йду в садочок, я хочу в басейн. Такі істерики я зупиняю, кажу, доня, в кожного є своя задача. Моя задача йти на роботу, твоя задача йти в садочок. Я пояснюю дитині, що потрібно прибирати, що потрібно готувати.
Навішувати дитинці з раннього віку, що треба, ну це не про свободу.
Розкажи, яка ти мама.
Я мама донечки Злати, також Злата.
Чудово.
Їй 8 років. Я busy мама. В мене дуже насичений графік роботи. Я зустрічаюся з дитиною по графіку. Буває таке, що няня її забирає, вона цілий день не зі мною.
В сенсі по графіку бачитися з дитиною. Я щось тут взагалі не зрозуміла, що це за материнство таке.